Дивіться, яка краса. Яка тут краса. Сонечко світить, діти грають в волейбол. Де наші роки, да? Де наші які м'ячиком граються? Пісочок, гляньте, який пісочок. Це просто не пісочок. Дивіться. Красота, гляньте, який пісок, да? Боже, Боже. Отакий пісок відсіювати, хорошо додати до, якщо ти розсаду сієш, цей річковий пісок, тільки відсіювати, щоб трошки такі крупніші частинки попадали, де ви робите, де ви сієте, якби землю так робите. Тут було стільки народу, бачите, всіх налякав отой вітер і отой такий, якби похмурніло сразу, всі подумали, що буде дощ. Ну вони ж не зрозуміли, що якщо такий сильний вітер, а що? Він обов'язково ці хмари розжене. Все, дивіться на небо. Небо сонячне, небо чисте порівняно. Десь аж там хмарка зароджується. Це все ерунда. Бачите, скільки місця стало вільного. Тобі вже можна дітям, от ми колись так, мої внуки так грались колись, бачите? Ямки копали, але вони копали прямо на цьому. Ми їздили, було таке в нас місце недалеко, називали його, як це ми його називали, що Боже, забула, бачите? Там такі ми їздили з палатками, з ночовками, там були там неділями. Ну, неділі дві були, це точно, точно. От, по-моєму, ж, ні, не були в мене ще внуки, по-моєму, ще діти тільки були. Діти були ще, ну, такі не дуже дорослі, бо потім дощі почались, ми не знали, куди дітися. Як ж воно називалося? Як ми його називали? А, Швейцарія. Тобто таке було все, ну, якби каміння, оці швидка річка, оце білий пісок, оце, в общем, сосновий бор такий, ягоди, гриби, риба. Ми там настільки відпочили, ми взяли з собою дві собачки, у нас були дві собачки, от, дві палатки. Одна палатка у нас була якби, ну, де в нас були продукти, де в нас то все інше, а в другій палатці ми ночували. Ну, у нас четверо, двоє дітей, ми з чоловіком, і собачки з нами, то Зіка і це. І ось теж Зіка виліз. Звідкись виліз Зіка. Чи вона його присипала, мабуть? Вона його присипала піском, капець. Ямку його присипала. Він виліз, думаю, що ж він обтрушується? А вона його присипала, жалко, я цей момент <laughs> не побачила. Побачила, що він тільки обтрусився. От, все, ямка лишилася. О, велика ще ямка була. Закопали його з головою були, да? Ну да. Тільки лишили ротик йому. Ой, дівчата граються. Граються. А що робити? Треба гратися. А собаки, вони ж як члени сім'ї, знаєте. Вони ж настільки розумні, вони ж настільки, якби ось всі приходять, гляньте, дуже багато приходять тут з такими ось надувними лодочками, якби.
Ну, якби лодка, я не знаю, що це таке. Наверно, лодки такі надувні. Ну, і це не лодки, ну це таке одномісне щось, наверно. Наверно, я навіть не знаю, як його назвати. Ну, круги.